Привіт, дорогенькі майстрині! Пропоную вам сьогодні розібратися із методами пров'язу, а саме з бабушкиним, класичним та східним. Зараз у мене зразочок пров'язаний бабушкиним методом. Давайте почнемо з нього. Ми до нього майже всі звикли. Можливо, просто хтось не знає, що це саме бабушкин метод пров'язу. Давайте з нього і починаємо. Спочатку розглянемо петельку. Якщо ми подивимось на петельку, от у нас лицьова петля, вона у нас лежить розгорнуто. Що це значить? Це те, що вона отак от лежить на спиці, бачите, відкрита, дивиться на вас. Її права стіночка знаходиться далі від вас, а ліва ближче до вас. Буває так, що лицьова петля лежить ось так от, перевернута, так? Тоді її права стіночка буде дивитися на вас, а ліва далі від вас знаходитись. Але так як ми говоримо про бабушкин метод, то давайте розглянемо зараз пров'яз саме таких от розгорнутих петель. Бабусин метод – це пров'яз лицьової петлі за праву стіночку та що далі від вас. Ми заводимо спицю в петлю, стіночка та що далі від вас, і робимо захват ниточки зверху вниз. Зверху кладемо на робочу ниточку спицю і витягуємо через петлю. Знову зверху підхватили і витягнули. Зверху підхватили і витягнули. Тепер виворотні петлі бабусиним методом. Дивимось на петельку. Виворотна петелька лежить зараз розвернутою, так? Зараз я її, якщо так покладу, то вона буде розгорнутою. І тоді її права стіночка буде далі від вас, а ліва ближче до вас. А якщо я її ось так покладу, то права стіночка дивиться зараз на вас, а ліва від вас. Це положення виворотної петлі при бабусиному методі. І тоді ми пров'язуємо виворотні петлі, хватаємо за стіночку праву та що ближче до вас, ось так. Спиця заходить зверху ниточки і виводимо петлю. Знову, дивіться, зайшли, зверху ниточку підхватили, вийшли. Зверху підхватили, вийшли. Тепер давайте розглянемо метод класичний. При класичному методі подивіться на положення лицьової петлі. Зараз зніму і покажу вам.
Лицьова петля зараз у нас лежить правою стіночкою ближче до вас, а лівою від вас, тобто вона завернута, перекручена, так? При бабусиному методі петля лежить ось так, лицьова, а при класичному вона ось так лежить, перевернута. І пров'язуємо ми при такому методі лицьові петлі, заводячи спицю знизу вверх, хватаючи стіночку, яка ближче до вас, ось вона так, підхватили її і ниточку робочу хватаємо зверху вниз. Тобто зверху кладемо спицю і виводимо ниточку. Ось так. Захват нитки такий самий, як при бабусиному методі, але заводимо спицю в лицьову петлю, підхватуючи стіночку, яка ближче до вас. Якщо так розібратись, то це також права стіночка, але вона зараз лежить просто ближче до вас. При класичному методі виворотні петлі в'яжуться зовсім інакше. Ось дивіться. От наша виворотна петелька лежить. Ми заходимо зверху вниз в петельку, підхватили стіночку, яка ближче до вас, і ниточку ми маємо захватити не зверху вниз, не ось так от, якби ми в'язали при бабусиному методі, а ми її маємо захватити знизу вверх. Ось дивіться, спиця заходить знизу ниточки, огортає ниточку навколо спиці і ось так, і виводимо петлю. Знову дивіться ще раз. Під низом робочої ниточки спиця виходить, огортає ниточку навколо себе і виводить. Ще раз. Знизу ось виходить спиця, огортаємо ниточку і виводимо. Оце от різниця в класичному і бабусиному методі. Ще раз підхватили, вивели. Знизу підхватили, загорнули, вивели. Знизу підхватили, загорнули, вивели. Мені цим методом в'язати незручно. Я не люблю класичні виворотні петлі, тому що я просто не звикла так пров'язувати. Є дівчата, які звикли так в'язати, і, наприклад, бабусиним вони не люблять в'язати, а тільки класичним. Мені незручно просто, тому я ним не в'яжу. Але цей метод Іноді дуже-дуже рятує, особливо коли у нас ниточка перекручується, полотно косить, тоді цей метод нас рятує. Але про це ми поговоримо пізніше. І третій метод пров'язу – це східний. Зараз подивимось різницю, чим саме він відрізняється від двох інших. І, до речі, цей східний метод мені більш подобається, ніж класичний, ним пров'язувати легше. Давайте роздивимось, як ми в'яжемо лицьові петлі. При східному методі лицьові петлі у нас також лежать розгорнутими. От вона розкрита лицева петелька, не перекручена. І пров'язуємо ми її, заходячи в петлю, беремо її задню стіночку, та що далі від вас, або праву стіночку. І в бабусиному методі ми хватали ниточку зверху вниз, ось так підхватили, вивели, так? А тут ми підхватуємо ниточку, як в класичному методі, дивіться, знизу вверх. Знизу спиця заходить під ниточку, перекручує ниточку навколо себе і виводите петлю. Ось так. Знизу підхватили, вивели. Знизу підхватили, вивели. Знизу. Знову знизу, бачите, перекрутили ниточку навколо спиці, вивели. Ось так. Знизу підхватили, вивели. Знизу підхватили, вивели. Скажу вам, що в'язати таким способом легко, не так, як при класичному методі. Приміняю я його частіше. Тепер при східному методі дивимось на наші виворотні петлі. От зараз наша виворотна петля лежить розгорнута, от вона прям розвернулась і дивиться на вас. Ось її права стіночка, ось її ліва. А в бабусиному класичному методі виворотна лежить ось так, розвернута, перекручена, так? То права стіночка дивиться на вас. А при східному методі всі виворотні розгорнуті. І в'яжемо ми їх, заходячи у виворотну петлю, ось так от знизу вверх, хватаючи за праву стіночку, підхватили, а ниточку ми хватаємо зверху вниз. Ось так, зверху. Ниточку підхватили, зайшли і зверху підхватили. Як і при бабусиному методі, так?
Зайшли, підхватили. Тож дивіться, яким методом вам комфортніше, зручніше в'язати, таким і в'яжіть. Тут немає якби прив'язки до того, яким потрібно методом в'язати, яким буде гарніше. Тут такого немає. Гарніше і красивіше полотно буде тоді, коли вам в'язати зручно. Тож обирайте зручний для вас спосіб і в'яжіть ним. А коли ми знаємо всі три способи пров'язу, тоді ми зможемо їх примінити для інших справ. Про це буде наступне моє відео щодо того, як скомбінувати всі ці три способи і для чого вони потрібні. Дякую вам, майстриньки, за перегляд. Зберігайте відео, коментуйте, пишіть, яким методом вам в'язати комфортніше.